Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць знову попадає так, що ця людина, ну, у нас рандомним образом, як чудес, зрозуміло. Крутіть барабан. Випадає знову на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, знову випадає та сама людина. Вона вже, а не бере знову трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи Apple, Watch, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, я вже не видержав, голосове записую. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Я кажу, Ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, от це, до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь. Uh, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти, і там будуть твої можливості. Там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, Ну навряд чи ну слава Богу, онлайн появився А так під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально, і просто нічого не помінялось за тисячі років.